Друзі, всім привіт! Як, мабуть, багато хто знає, нещодавно компанія Apple оновила лінійку своїх міні-комп'ютерів macmini. Тож під Новий рік мене також не оминула шополихоманка, я вирішив придбати собі свій перший Mac. Свій вибір я зупинив на найдоступнішій моделі 256 ГБ, 16 ГБ RAM. Звісно, 256 ГБ у 2025 році це занадто мало, а для того, щоб придбати macmini з 1 терабайтом сховища, необхідно доплатити 400 баксів. Тож я вирішив піти іншим шляхом і використовувати в якості сховища зовнішній SSD. Оскільки однією з переваг macmini є неймовірна швидкість пам'яті, то і зовнішній SSD має бути відповідним. Я обрав ось такий SSD від компанії westerndigital на 1 ТБ. Це диск формату M2, формату 2280 з інтерфейсом PCI Express 4x4, який має швидкість читання і запису більше 4 ГБ на секунду. Тож з диском визначились, тепер наша задача підключити його до macmini. Для цього я вирішив використати так званий карман, зовнішній корпус для SSD. Я зупинився на кармані фірми Ugreen. Цей пристрій дозволяє підключати твердотільні накопичувачі через інтерфейс USB, забезпечуючи високу швидкість передачі даних та ефективне охолодження. Тож, оскільки мені озвучили термін доставки мого macmini у 6-8 тижнів, я вирішив не гаяти часу, загуглив цю кишеню на AliExpress і замовив. Власне, вона доїхала мені за менше ніж за 2 тижні. Тож давайте зараз проведемо розпаковку цього девайсу. Карман прийшов до мене з AliExpress в ось такій картонній коробці. Давайте її вскриємо. Всередині ми бачимо сам карман в окремій кишенці, аксесуари і макулатура. З аксесуарів З аксесуарів ми маємо два кабелі Type-C. Один з них Type-C на Type-C, а другий Type-C на USB-A. Ну, для отримання максимальної швидкості, звісно, ми будемо користуватись кабелем Type-C на Type-C. Також ми маємо сам карманчик у резиновому, який має такий резиновий бампер, що забезпечить, мабуть, йому якийсь додатковий захист. Давайте витягнемо його з цього кармана. Так, тут ми бачимо. До речі, сам девайс такий досить важкенький, він, мабуть, металевий. А як казав класик.
Коли важкий — це хорошо, важкий — це надійно. Навіть якщо не вистрілить, їм можна дать по голові. Борис Бритва. Або Борис ухилянт від куль.
Тож, давайте знімемо верхню кришку. Також з аксесуарів ми ще маємо викрутку для відкривання корпусу і термопрокладку. Тож, тепер давайте відкриємо кришку, відвертаємо гвинт комплектною викруткою. Так, і ось ми бачимо внутрішні нашого карманчика. Однією з переваг цього кармана є те, що тут є активне охолодження завдяки вентилятору вбудованому. Ну і, як я вже казав, корпус металевий, він має додаткові вентиляційні отвори, щоб покращити тепловіддачу. Отже, технічні характеристики нашого девайсу. Інтерфейс підключення USB 4 з підтримкою Thunderbolt 3 та 4. Підтримує розміри SSD 2230, 2242, 2260 та 2280, тобто всю лінійку. Максимальна швидкість передачі даних до 40 Гбіт, тобто це приблизно 5 ГБ на секунду. Охолодження активне завдяки вбудованому вентилятору та пасивне завдяки алюмінієвому корпусу. Для встановлення всередину SSD, ми, як ви вже бачите, ми зняли верхню кришку, встановлюємо SSD у слот. Давайте розпакуємо наш SSD.
Відкручуємо фіксуючий гвинт. Вставляємо SSD в слот відповідний. І знову ж таки фіксуємо все комплектною викруткою. Тепер скористаємося комплектною термопрокладкою. Дехто розділяє прокладку, щоб вона контактувала лише безпосередньо з контролером та чипами пам'яті, залишаючи більше місця для циркуляції повітря. Але я встановлю її так, як рекомендовано виробником, тобто одразу всю. Після цього закриваємо зовнішню кришку. І фіксуємо гвинтом. Засовуємо все це у наш захисний корпус. Не переплутайте сторони, щоб не перекрити вентиляційні отвори.
Все, наш SSD готовий до використання, тож давайте перейдемо до тестування швидкості. Отже, як я і казав, поки я чекаю на доставку свого Mac Mini, я підключив до свого Windows ноутбука диск і протестував швидкість, отримавши от такі результати. Тож, друзі, чекаю вас всіх в наступному відео, де я вже сподіваюсь підключити все як потрібно і протестувати на Mac Mini з процесором M4. Всім пока!